Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 11 жовтня і мілітарний доповідає. Україна отримає зенітні установки Terrahawk Paladin. Про це повідомили в уряді Великої Британії. Кількість не назвали, але підкреслили, що ці засоби підсилять українську об'єктову протиповітряну оборону. Напередодні зимового періоду тема більш ніж актуальна, оскільки окупанти посилюють обстріли інфраструктури і застосовують для цього здебільшого ударні безпілотники. За даними повітряних сил, у вересні було використано рекордну кількість шахедів для ударів. Йдеться про 500 одиниць. Крім того, за даними української розвідки, окупанти хочуть наростити виробництво таких дронів. Йдеться про 1300 одиниць за друге півріччя 2023 року. Чи зможуть вони це зробити – питання, але головне, щоб українські сили мали засоби захисту. Тож український парк поповнюється ще одним типом озброєння – Terrahawk Paladin. Це рішення розроблене компанією MSI для знищення повітряних цілей на малій відстані. Систему Terrahawk Paladin вперше показали у вересні 2022 року. По суті, це автоматична гармата, поєднана з цифровою системою управління вогнем та радіолокаційною станцією. Система розташована на платформі, яку може перевозити вантажне шасі, а сама платформа може встановлюватися автономно. Оператори можуть керувати комплексом дистанційно, наприклад, з укриття. Основне озброєння – 30-мм гармата Марк 44 Bushmaster 2 з можливістю збільшення калібру до 40 мм. Для ефективного знищення цілей використовуються два типи боєприпасів – програмовані або з радіопідривачем. Розробники заявляють, що тести показали ефективність програмованих боєприпасів на відстані від 600 метрів до 2000 метрів, а боєприпасів з радіопідривачем від 800 метрів до 1800. Система є у двох конфігураціях – легкій та важкій. Легка – це 200 підготовлених для стрільби боєприпасів, важка – 400. Ще з цікавого, блок з гарматою розташований окремо від прицільної станції. Розробники зазначають, що таким чином зменшують вібрацію, яка може діяти на оптику під час ведення вогню. Terrahawk Paladin оснащена оптичною системою SATOS, яка також розроблена компанією MSI. Вона має тепловізор та далекомір. Всенаправлена ЛРС з активним фазовими антенними решітками має 4 секції, які забезпечують огляд на 360 градусів. Заявляють, що безпілотники першого класу за класифікацією НАТО, тобто ті, які важать до 150 кг і мають радіус дії 50 км, система може виявити за 5 кілометрів. А важчі за класифікацією НАТО це другий клас, вони важать від 150 до 600 кілограмів і мають радіус дії близько 200 кілометрів, система бачить з 25 кілометрів. Але ця класифікація не підходить для визначення безпілотників, які використовуються в російсько-українській війні. Разом з тим, судячи з характеристик, Terrahawk Paladin може побачити російсько-іранський шахед або Орлан. На Terrahawk Paladin змінна конфігурація, тобто на платформу можна інтегрувати інші засоби ураження. Наприклад, це можуть бути ракети з лазерним наведенням або рішення типу «Койот». Також компанія MSI працює над інтеграцією платформи на вантажне шасі. Для цього вона буде оснащена додатковими гідравлічними опорами. Це дозволить стабілізувати систему під час роботи і, звісно ж, збільшить її мобільність. Коли саме прибудуть ці установки в Україну, наразі невідомо, але, судячи з характеристик, вони мають все для того, щоб назбирати великий гербарій з російських гераній. Підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки і побачимось в наших наступних відео.